Погода в Україні 14 липня буде місцями грозова погода. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики оголосили штормове попередження, перший рівень небезпечності. Шторм буде лютувати на території західних областей. Там очікується гроза, град та шквали 15-20 метрів на секунду. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту, йдеться у повідомленні. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що 14 липня спекотна погода. Найвища температура повітря буде у більшості центральних областей – 34 градуси тепла. У другій половині дня чи надвечір у західних областях будуть короткочасні дощі з грозами, сильним вітром та грозами. 17-18 липня прийде похолодання. Температура повітря знизиться до 18-25 градусів тепла. Лише на півдні протримається 30-градусна спека. Після цього знову в регіони почне повертатися спека. Наступного тижня, 22 липня, в Україні буде високий температурний стрибок. Температура повітря підвищиться до плюс 40 градусів і вище. В Україні 14 липня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер в цей день буде змінних напрямків зі швидкістю 3,8 метрів на секунду. На лівобережжі вітер буде північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Температура на півдні та сході країни вночі 18-23 градуси, вдень 29-34, місцями сильна спека 35-37 градусів. На решті території вночі 14-19 градусів, вдень 26-21 градус. В Карпатах вночі 9-14 градусів, вдень 18-23 градуси. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 14 липня в Україні буде досить спекотна погода. Найтепліше буде у Миколаївській області. Там температура повітря підвищиться до плюс 21, плюс 36 градусів. Найнижча температура буде у Львівській області. Там температура повітря підвищиться до плюс 15, плюс 27 градусів. У Києві 14 липня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер в цей день буде змінних напрямків зі швидкістю 3,8 метрів на секунду. Температура по області вночі 14-19 градусів, вдень 26-31 градус. У Києві вночі 17-19, вдень 29-31 градус, повідомляє Укргідрометцентр. Як раніше повідомляв Главред, вдарить плюс 38 в кількох областях. Українців попередили про небезпечний стрибок температури. У низці областей стане ще спекотніше, а в деяких областях очікується дощі з грозами і зливи. Також раніше повідомлялося, що вдарить плюс 9 та литимуть сильні дощі. Синоптики попереджають про небезпеку. Погода у Львові буде найпрохолоднішою. Там температура повітря опуститься до плюс 9 градусів. Нагадаємо, в Україну увірвуться небезпечні явища. Стало відомо дата, коли на вулицю краще не виходити. Поки в одних областях буде спека, інші заливатиме дощем.